Молода мама Юлія розповідає про свій досвід пошуку вакцини від ротавірусу для свого чотирьохмісячного сина Артема. Каже, знайти препарат було непросто. Купили його відразу ж, як тільки до Хмельницького прибула нова партія. Нині вони приїхали до дитячої поліклініки, аби врешті зробити щеплення від ротавірусної інфекції.
Хочемо, щоб малюк не мав в майбутньому багато проблем якби з інфекцією ротавірус.
Попри те, що вакцина проти ротавірусу не є обов'язковою, за останній час у Хмельницькому спостерігається дефіцит необхідного препарату.
Ця вакцина, на жаль, не входить в календар щеплень, не забезпечується державою, тобто батьки можуть провести вакцинацію за власним бажанням, за власний рахунок. Цю вакцину можна придбати в аптеці за наявності рецепту від педіатра або сімейного лікаря.
Ротавірусна інфекція або вірусний гастроентерит є небезпечним інфекційним захворюванням для малюків віком від шести місяців до двох років, адже може спричинити зневоднення дитячого організму. В одній з аптек міста зазначають, у зв'язку з відсутністю стабільного температурного режиму, який потрібен для препаратів, зараз постачання вакцини від ротавірусу призупинено.
На жаль, наявності цієї вакцини немає, і, на жаль, не кожна аптека пристосована, оскільки зараз багато відключень світла, і навіть генератор, він не холодильник багато бере світла, генератор не тягне його.
З початку війни порушена дуже логістика більшості взагалі товарів в Україні, в тому числі і вакцин. А це стосується як державних вакцин, так і аптечних покупних, які батьки можуть придбати за власний рахунок.
Тож фахівці радять молодим матусям та татусям у цей нестабільний період постійно моніторити наявність препарату у аптеках. Юлія ж підтверджує, хоча знайти препарат було нелегко, та все ж старання були того варті, адже безпека немовляти – першочергове завдання батьків.
Немає нічого серйознішого і немає нічого важливішого, ніж здоров'я малюка.